Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший. І перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати більш якісні ролики, більш скоріше їх викладати. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І знову ж по традиції нагадую, загинув мій побратим, героїчна людина, захищав нашу з вами незалежність до останнього подиху, і я би дуже хотів від себе, щоб він отримав звання Героя України посмертно. Тож, я сьогодні цілий день ним бавлюся, не можу випустити з рук. Це отакий ніж. Ніж відомого українського майстра Shum. Друже Shum, дуже тобі вдячний. Це просто, ну, це бомбічна робота. Маємо шкіряні піхви. Не знаю, чи камера зможе сфокусуватися. Зараз будемо пробувати з вами. Дуже гарно зроблені, дуже красиві. Тут маємо клеймо майстра, вільний підвіс, вставочка дерев'яна всередині. Не знаю, чи воно зараз, напевно, не зможе сфокусуватися. Все, ну, тут ціла картина. Сила, воля, віра написана на частинці, яка тримає піхви. Піхви так оброблені дуже красиво, дуже гарно. І ніж, кап, дуже гарно подружена ця от частинка. Це вставка латуні, наскільки я розумію. Це дуже прикольно, це дуже круто. І це бивні мамонта, наскільки я зрозумів. Сталька AYAB L, шведська сталюка, чиста, гартована на 57,5 одиниць. Ніж в руці лежить просто бомбезно. От за моєю концепцією, пан Shum, я йому давав повний карт-бланш на роботу. Ну, тобто я його попросив зробити ніж для мене. Я йому зразу попередив, що ніж буде, скоріше за все, полочник, не буду його дуже сильно ганяти, навантажувати. Ну, таку красоту не можна навантажувати.
Це витвір мистецтва. Ми попробуємо з вами трошки ним щось поробити. Він просто як в масло входить. Я не знаю, як то показати. Ну, це просто. Він настільки, ну, особисто мені настільки зручний, настільки все прикольно виконано, наскільки зроблено так, як я люблю, що це просто круто. Ця сталючка — це чиста-чиста сталь, без таких шкідливих домішок. Десь близький аналог до 13C26, якщо мені пам'ять не зраджує, до Сандвіка. Ну, ніж просто бомбічний. Мені давно хотілося пуукко, давно хотілося пуукко саме з, ну, такою формою руків'я. Ну, так, мені давно хотілося пуукко, давно хотілося саме таку, ну, це не зовсім бочка, це такий квадратоподібний, так, квадратоподібне руків'я зі знятими гранями. Він в руці лежить просто, це от як здоровкаєшся з товаришем. Це, ну, я не знаю, як то пояснити. Реально, досить зручний, досить прикольний. Тут намальована ціла картина. Я зараз спробую, чи воно сфокусується. Ну, досить круто. Все акуратно прошито, все зроблено. Є цей хвостик такий з характерним загином. Це просто, це дуже круто. Є дві таких, ну, він зроблений, я так розумію, по скандинавським мотивам. Так прикрашали ножни в скандинавському стилі, два шматочки шкіри. Ніж справді досить крутий. Ну, для мене це витвір мистецтва. Там пан Shum мене попереджав, що на лезі можуть лишатися якісь розводи, бо вкладиш всередині дерев'яний, пропитаний, тут знаходиться вкладиш, він пропитаний маслом. Масло, яке працює з продуктами, з продуктами не реагує, тобто все добре, просто зважати на то, коли буду користуватися. Але, ну, ніж просто бомбічний. Я його цілий день я з ним бавлюся, мені не хочеться його випускати з рук. Досить круто зроблені ці ножни, досить прикольно вони розміщаються, там їх теж розмістити можна. Ну, давайте спробуємо на підвісі, наприклад. Давайте зачепимо їх за карабінчик.
Ну, тобто, як на мене, от десь такого плану я би хотів EDC-шник, так? Цей ніж ганяти не буду, він, ну, знову ж таки, це більш парадна така штука, колекційна, так, ну, ці піни зроблені настільки гарно. Ну, от коли мене питають там показати щось там таке гарне, ну от гарне, це знову ж таки український майстер. Посилання на його ролики я лишу в коментарях. Я вже згадував там, де ми порівнювали там з певними українськими фірмами. Я би дуже від себе хотів, щоб мої побратими, мої підписники, там гості мого каналу. Так, я би дуже хотів, щоб цього майстра знали, бачили його роботи і зверталися до нього з замовленням. Там пан Shum мені писав, що вчора, здається, вчора Сергій Стерненко, це блогер, волонтер, він розігрував брата цього ножа на своєму стрімі. Навіть спробую десь фото вставити, показати. Тому це досить круто, що в нас є такі майстри, це досить круто, що вони роблять такі роботи. Ну, це просто, це небо і земля. Тому, знову ж таки, це от ручна робота, це до тих, хто розказує, що там ручна робота це ні разу не фабричка, що вдома не можна зробити хороший ніж самому, своїми руками. В пана Shum досить, досить круті руки, це круті руки майстра. І я йому дуже вдячний за цей ніж. <laughs> Відлетіло. Ну, тобто ніж працює. Ніж працює, ніж ріже, ріже дуже круто, дуже акуратно, дуже тоненько. І, ну, мені більше не треба. Оце десь мій форм-фактор. Дві долоньки, невеличкий EDC-шник з цупким руків'ям. Саме така форма його дозволяє тримати так званим фінським хватом, щоб рука не сприскала. Якщо ми там впремося, то рука сприскати не буде. Це круто, це просто. Я не можу, ну, реально не можу набавитися цим ножем. Блін, це от та хотілка, яка, ну, напевно, <laughs> мала би стати еталоном мого EDC.
Я там знову ж говорю про багато речей, які там, ну, які мені важливі, там і пластик, бо це утилітарність, і ще багато-багато чого, але от саме ця сталька, саме цей форм-фактор, це просто бомбічний. Ну, я <laughs> як мала дитина, я ним натішитися не можу. Я давно хотів в колекцію ніж від пана Shum, у нього досить круті роботи. І, ну, знову ж таки, це більше колекційна така тема. Але, як бачите, ну, ніж працює, все гаразд, все круто, навіть сверлить, і нічого йому не є. Тому вибирайте правильне спорядження, вибирайте правильних майстрів. Друже Shum, дякую твоїм золотим рукам, дякую тобі за такий ніж, дякую за твою роботу. Дуже сподобався, я ж кажу, цілий день ним бавлюся і, ну, така радість, що просто, як в малої дитини. Як бачите, все з ним нормально, все акуратненько, рівненько, підігнано. Ну, це для мене це витвір мистецтва. Брати його десь там в поле, ганяти, ну, це не його історія. Він має гарно висіти на спорядженні або гарно висіти десь так вдома, там в куточку, так, в куточку, де в мене там висить, наприклад, шашка, де в мене висять мої бойові прапори, і він має просто радувати око. Так, без питань він буде робити роботу, так, без питань він досить крутий, так, тут все грамотно підібрано. Ну, але для мене це витвір мистецтва. Це от, оце в моєму розумінні ніж на edc. От, приблизно так він в моєму розумінні мав би виглядати. Таке в мене сьогодні відео, трошки сумбурне, трошки таке розмовне, але, ну, знову, я поки тішуся як мала дитина, я ще ним не набавився, він мені недавно прийшов, тому ще маю ним погратися потім, будемо говорити далі. Таке в мене перше враження. Я дуже задоволений. Друже Shum, ще раз тобі дякую. Бережіть себе. Ну і по традиції. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.